Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу привітати вас з Різдвом Христовим, з Новим роком, побажати, щоб в ваших сім'ях, в ваших домівках завжди панувало добро, любов, злагода, достаток, благополуччя, у вас було міцне здоров'я, завжди спокій в ваших серцях, тепло, яке наповнювало вас зсередини, а також нарешті наступив мир на нашій землі. Я давно думала, чи варто ще виставляти дане відео, тому що тут я хочу поділитися з вами рецептом пампухів. Проте вирішила, що якщо не зараз, то, можливо, в кінці року комусь то згодиться даний рецепт, тому що він дійсно вартий уваги, дуже смачний. І я рахую, що це дуже цікаво спробувати приготувати. Я за даним рецептом готую не вперше, мені дуже подобається. Єдине, над чим би я попрацювала саме над кінцевою формою пампухів, можливо, ще є якісь секрети, як їх зробити з двох сторін максимально такими круглими, знаєте, як кулька. Але до смаку претензій нуль, тому ділюся рецептом. Беремо 50 грамів пресованих дріжджів живих, додаємо до них 3 столових ложки цукру, розмішуємо, додаємо 250 мл теплого молока, вимішуємо, додаємо 3 столових ложки борошна і чекаємо, поки опара почне працювати, активізуються дріжджі. В той момент, поки опара буде збільшуватися, тісто рости і збільшуватися вдвічі, ми будемо збивати масло з цукром. Масло беремо 100 грамів, додаємо залишок від 100 грамів цукру, який ми взяли уже до опари. А потім, як ми вимішуємо, додаємо по одному жовтку з 5 потрібних. Після того, як дріжджі активізувалися, вони виросли вдвічі та навіть, певно, і втричі, якщо реально свіжі хороші дріжджі. І ми тоді змішуємо ці дві маси в одну. Головне, що я не сказала, що перед тим, як готувати пампухи, бажано, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Зазвичай для дріжджового тіста це надзвичайно важливо. Крім того, що ми додаємо це, також потрібно додати 1/3 чайної ложки солі та цедру одного лимона. І також в тісто бажано додати 2 столові ложки коньяку. Коли вже ми змішали опару, змішали з збитими жовтками та цукром, можна потрішки додавати борошно. Перед тим ми його просіємо. Взагалі на дану порцію пампухів йде 550-600 грамів борошна. Я починала з до 550, Вводити, а потім, якщо ви дійсно бачите, що варто додати більше, тоді збільшувати максимально до 600 грамів. Проте треба трішки терпіння, тому що це дріжджове тісто, не забуваємо про це. І коли я беру вже на килимок і його безпосередньо обминаю тісто, то треба хвилин 30-40, щоб максимально всі інгредієнти змішались між собою, вимішати тісто ретельно, і тоді, можливо, і не піде більша частина. Але тут же треба дивитися, ви розумієте, які ми взяли інгредієнти, скільки їх, як краще це зробити. Коли ви вимішаєте ретельно тісто, воно у вас вийде м'якесеньке, блискуче, воно буде відставати від рук. Тоді потрібно взяти більшу миску, змастити її олією та покласти готове тісто всередину. І ставимо в тепле місце, накриваємо рушничком, воно повинно збільшитися вдвічі. Ставимо приблизно на годину. Формувати пампухи я люблю кульками, відщіпую і приблизно зважую 30-35 грамів, тоді десь вийде до 40 пампухів, якщо менші, якщо більші, вийде 30 штук з даної порції тіста. Кожну кульку тіста я розкачую качалкою, кладу начинку, закріплюю і викладаю на деко, також десь де тепле місце, щоб вони ще підросли самі. На хвилин 15. Ну, по суті, воно так виходить плюс-мінус по часу, тому що поки ми виробимо всі пампухи і будемо смажити. Це якщо, знаєте, двоє людей роблять, один смажить, другий виробляє, то тоді швидше. А так як ти робиш сам, то, відповідно, поки <laughs> будеш виробляти, то й одночасно ті, що перші, вже давно підійдуть. Для того, щоб їх обсмажувати, беремо каструлю, банячок, що вам підходить для того, наливаємо олію, додаємо відразу 1 столову ложку горілки, для того, щоб якраз пампухи не вбирали так багато олії в себе. І будемо обсмажувати з двох сторін. Єдиний такий нюанс, що потрібно враховувати, що олія має бути дуже-дуже нагріта. Тому що якщо олія ще не до кінця нагріта, ми кинемо пампуха, але він не буде обсмажуватися, він просто буде вбирати в себе олію. Тому можна залишити чи шматочок тіста і кинути, і це перевірити, тому що спосіб засовувати зубочистку і бачити бульбашки не працює. Бо насправді воно працює раніше, а олія ще не тієї температури, що потрібно.
Тому ретельно гріємо олію, не на великому вогні, не на маленькому, на середньому. Так, <laughs> дуже-дуже ретельно кажу. І потім обсмажуємо. Після того я використовую щипчики, мені максимально зручно з ними опускати тісто я з рук, а вже виймати і перевертати, відповідно, пампуха. Я користуюсь щипчиками, дуже зручно, і зайва олія йде, і в будь-якій посудині вам буде комфортно це робити. Викладаю на паперовий рушничок, коли вони охолонуть, зайва олія залишиться на рушничку, можна їх обваляти в пудрі чи посипати просто пудрою. Я люблю, коли начинки багато в пампухах, і тому, коли я показую вам, як я формую пампухи, то начинки там досить багато, і також я в кінці обов'язково покажу, як виглядає пропорція в моєму випадку маку разом з тістом. Я люблю саме так, тому вам те і показую, ви зрозуміли. Щоб ви собі просто орієнтувалися, що ви хочете, не хочете, як вам подобається. Також начинку макову я беру готову. Мені так подобається, нічого поганого, чесно, в цьому не бачу. Якщо ви любите робити самі, вважаєте, що дані начинки дуже шкідливі, це ваш вибір. Я нікого ні до чого не спонукаю, кожен живе і <laughs> робить це життя так, як вважає за потрібним і найкращим для себе та своєї сім'ї. Частину пампухів я також зробила з вишнями в власному соці, тому що я клала так дуже-дуже багато маку, і пів кілограму мені трішки не вистачило. Ну, але я не економила, а клала скільки хотіла. В принципі, на дану порцію пампухів пів кілограма маку, цей макової начинки, може вистачити. Ну, такі просто підлаштовуєшся. Я не планувала, я таки хотіла зробити частину з вишнями, тому в мене там штук 10 чи 13, десь так приблизно було з вишнями точно. Пампухи виходять дуже пухкі, тісто дуже ароматне і смачне. І тому я вам бажаю також спробувати хоч раз зготувати дану суперкалорійну бомбу, але таку смачну і таку, знаєте, нашу, справжню, українську. Дуже вам всім дякую за перегляд, за увагу до мого відео. Не менш вдячна буду за коментарі ваші, лайки. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!